Станція під власне споживання в реальному режимі. Як це працює? Станція в Дніпрі знаходиться. От зараз ми бачимо споживання на об'єкті двадцять з половиною кіловат. Сонечко дає двадцять цілих сімдесят сім кіловати. З мережі підтягується, навіть не підтягується, вона зараз налаштована по середній фазі. От ми зараз сто вісімдесят ватт віддаємо в мережу. Це, ну, в даному випадку це більш вигідно нашому замовнику, щоб станція працювала по середній фазі. По середній фазі це принцип такий, що от є у нас трифазне електроживлення, на першій фазі, наприклад, шість кіловат споживання, на другій сім, на третій вісім. Інвертор сумує всі ці три фази, ділить їх на три порівну і видає на кожну фазу таку кількість електричної енергії. Також можна налаштувати електростанцію під власне споживання по найменшій фазі, це щоб не віддавати в мережу нічого. Тоді, наприклад, якщо у нас п'ять, шість, сім кіловат на кожній окремій фазі йде споживання, то інвертор буде генерувати по найменшій п'ять кіловат, давати на всі три фази по п'ять кіловат. Тобто там, де буде шість кіловат, ми один кіловат будемо підтягувати з мережі, там, де сім кіловат, ми будемо два кіловати підтягувати з мережі. А якщо по середньому значенню, то, як я розповів, все сумується, ділиться на три. Виходить, що вигідніше віддати трошки в мережу, і лічильник нарахує це плюсом, але на загальній кількості електричної енергії це виходить більш економічно доцільно по сроку окупності і по компенсації власного споживання у світлу добу.
Покажи ще раз генерацію. Це означає, що зараз станція покриває сто відсотків споживання?
сто відсотків так. Зараз станція покриває сто відсотків.
Нічого собі. Круто.
Ну, можна подивитись ось по такому графіку. За сьогодні вже сімдесят шість кіловат компенсовано і сімдесят сім кіловат взяли з мережі. Але з мережі у нас тут об'єкт, він цілодобовий, і ми бачимо ось по графіку червоним це споживання вночі, он нуль нуль час пішов, а вже з п'ятої ранку електростанція починає генерувати і в принципі сто відсотків покриває денне споживання об'єкту. Звертайтесь в Енергосейв.